Малята, сьогодні пропоную вам разом зі мною виготовити об'ємну аплікацію. А зробимо ми ось таку красуню – моркву. Морква – це дуже корисний овоч. Якщо його часто вживати у їжу, то у вас буде гарний зір. А ще морква багата вітамінами. Тож, хто хоче бути сильним та здоровим, не нехтуйте цією красунею. І давайте починати роботу.
Тож наша морквина, як ми вже сказали, продовгуватої циліндричної форми. Бачите, тут краєчок звужений, а тут розширений. І, малята, ось такі паростки її, називаються ботва. Це такі листочки морквини. І, як ми замітили вже на кінчику, ось такий маленький корінець. Тож зараз за допомогою тарілочки робимо круглу форму. Малята, беріть для зручності пластмасову тарілку обводите. Тоді вам буде зручно і ви не будете боятися її розбити. І вирізаємо. Я вже не нагадую вам, як ми користуємося ножицями. Ми вже не перший рік ними користуємось, тому, я гадаю, всі вже вправно вирізають. Нагадаю одне, що не поспішайте, коли заокруглюєте. Бачите, є ножиці, якими важко різати, які туго розчиняються. Це, можливо, будуть нові ножиці або такі от дуже з кріпким з'єднанням. Але наші рученята вже вправні, і ми, бачите, навіть такими ножицями доробили роботу до кінця. Нагадую, для економії паперу і збереження нашого довкілля відріжте те, що вам не потрібно, а оцей шматочок ще зможете використати в подальших роботах. Так, наша задача дві морквини. Як же зробити з одного кола дві морквини? Перегнемо лінію згину, проведемо її і розріжемо навпіл. Так само. І тепер з цих двох половин зробимо моркви. Ми ось так візьмемо за краєчки і ось так з'єднаємо між собою їх. І ще раз, дивіться. Ось так. Заводячи один шматочок на інший один край, щоб вийшла от така основа. Так.
Крапковим методом нанесіть крапочку і таку лінію і зафіксуйте. Бачите, тут ми не використовуємо ні серветки, нічого, тому що ми її тоді можемо не відліпити від нашої об'ємної морквинки. І при об'ємній аплікації дуже обережно, щоб не стиснуло нашу заготовочку. Так, одна морква, так само на другій. Або крапочками, або лініями витиснули клей, так само завели і доклеїли куточок. Бачите, все просто, нічого складного, головне старатися. Так, дві морквини в нас готові. Ми їх розташуємо на нашому городі. Ось так. Тільки для зручності посадимо їх, щоб уже справжній город вийшов, в ґрунт. Проведемо посередині зеленого або білого аркушу пряму таку трішки нерівної форми лінію. І ось так посадимо наші морквинки. Тільки для цього ми ще зробимо їм ботву. Це листочки зверху. Для цього взяли аркуш паперу прямокутний зеленого кольору, склали навпіл і рукою на одній стороні з олівцем намалюємо таку ніби цибулинку. Навіщо навпіл? Тому що з одного силуету, з одного малюнку у нас вийде відразу дві заготовочки. І тепер по контуру, не забувайте, просуваємо вперед ножиці, а не папір, ставлячи на лінію. Малята, якщо вам складно буде намалювати ботву, ці листочки, попросіть маму вам допомогти. В тому, що ви просите допомогу, нічого страшного немає. Так, листочки в бік. І ось наші дві заготовочки. Тепер можемо їх ось так приклеїти на задню сторону нашої моркви. Так, перша і друга. Знайшли стіночку і приклеїли. Ось так. Бачите, дві об'ємні морквиці. А тепер проводимо, малюємо ніби клеєм, проводимо ось таку лінію невеличку на аркуші, на нашому городі і притискаємо заготовки.
Дивіться, як швидко ми зробили з вами наш міні-город з морквою. Бачите? Об'ємна аплікація «Морква» готова. Працюйте, радуйте своїми роботами близьких і, звісно, нас. Ми чекаємо на ваші роботи. До побачення!